Пані та панове, як і обіцяла, презентую вам пляцок «Зоряне сяйво». Приємно вражена вашою активністю, всі ідеї записала, ними будуть названі мої майбутні творіння. І швиденько хочу пройтись з вами по рецепту. На відео я змішую сухі складники для шоколадних коржів, крім цукру. Збиваю м'яке масло з цукром, додаю олію та яйця. У кілька етапів вводжу суху суміш і молоко. В ідеалі було ввести кефір. Та випікаю два шоколадні коржі. Далі переходжу до шоколадно-сирного коржа. Я збиваю ледь вершки, об'єдную їх з сиром та крохмалем. Розтоплюю темний шоколад та вводжу його у сир з вершками. Шоколад не має бути гарячим. Паралельно збиваю яйця з цукром і теж додаю їх у сир з вершками. Формую і випікаю один корж. До випікання сирника віднесіться відповідально, його треба потомити на невеликій температурі. В рецепті я це прописала. Крем заварний, звичайний, всім знайомий, на ньому акцентуватись не буду, тільки додала до нього лимонну цедру при варінні. Шоколадні коржі мають стабілізуватись ніч у холодильнику. Я ледь їх просякнула бейлізом перед збиранням, але то не є обов'язково. Після збирання стабілізовуємо пляцок кілька годин у холодильнику. Довго настоювати нема потреби.